Мої вітання. Ви дивитесь новини 2015 на другому телеканалі. Вже за мить наші журналісти розкажуть про таке. Політаємо по-новому. Аеропорт Львова отримав нового очільника. Посилити обороноздатність в тилу. Львівщина стала першою, хто підписав меморандум про розширення співпраці концерну «Укроборонпром» із підприємствами області. Чи піде Путін навесні у наступ? У Держдумі Росії запропонували ввести своїх миротворців на Донбас. Львівський аеропорт отримав нового керівника. Міністерство інфраструктури України призначило Дмитра Шинкарука виконавчим обов'язків генерального директора міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького. Він на цій посаді замінив Ростислава Веселова, який очолював летовище з червня минулого року. Про нове керівництво повітряних воріт Львова та чи буде відкрите небо у місті, далі у сюжеті.
Нового директора Львівського аеропорту призначили попри те, що конкурс на цю посаду ще не завершений, адже його заблокували рішенням суду. Тому поки розв'язуватимуть всі юридичні нюанси. Дмитро Шинкарчук обов'язки директора аеропорту Данила Галицького виконуватиме з приставкою ВО.
Він наш не друг, знайомий чи брат, кум, сват, що особливо близьке для Львівщини, сам зі Львова, я знаю, що таке родинні стосунки. От, це людина, яка була серед найкращих 11 номінантів за підсумками нашого прозорого конкурсу, що ми робили з початку цього року. Він був найкращим серед 250 людей, які подали свої пропозиції і аплікації.
Новий директор Львівського летовища заявляє, що чи не основним завданням зараз є втілення проекту відкритого неба, яке б значно збільшило як пасажирів, так і сам розвиток аеропорту у Львові.
Першопріоритетні завдання чітко окреслені, знову ж таки, вже багато раз згадуване сьогодні відкрите небо. Це дійсно шанс, але до цього шансу ще треба буде докласти чимало зусиль для того, щоб він перетворився на пасажирів. Бо тільки факт відкритого неба сам по собі дійсно дуже, дуже правильна платформа для розвитку.
Це великий крок вперед. Саме Львів є тим пілотним проектом, який може показати всій Україні. Вчергове Львів веде за собою Україну. Що таке відкрите небо? Які переваги є, коли є конкурентне середовище, коли відсутня монополія? І наскільки це може бути ефективно як для держави, так і для громади, так само і для бізнесу.
Дмитро Шинкарчук авіацією займається уже не один рік, але у львівському аеропорту йому доведеться нелегко, адже летовище має чималі борги за будівництво злітної смуги та інфраструктури. Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Посилити обороноздатність в тилу. Львівщина стала першою, хто підписав меморандум про розширення співпраці концерну «Укроборонпром» із підприємствами області. 11 з них уже поставили свої автографи під генеральною угодою про локальний консорціум, який працюватиме на захист країни. Наразі йдеться про комплектуючі для легкого бронетранспортера «Дозор-Б». А загалом держава готова робити замовлення на будь-яку продукцію.
Прийшла біда, почали думати і про рентабельність, і про економію. В області був недооцінений потенціал підприємств, які можуть працювати на оборону країни. Тепер цю прогалину загачують.
Створення робочих місць, це є повернення наших людей з-за кордону, це є наповнення бюджету і надійний тил сьогодні, який ця угода забезпечить для Львівщини. Надійний тил для нашої передової.
Виробництво продукції на території Львівщини насамперед забезпечить армію. А в перспективі область, яка першою підписала меморандум про співпрацю із концерном «Укроборонпром», може стати базою експортного потенціалу військово-промислового комплексу. Україна ж у цій галузі посідає 9-те місце в світі. Підписання угоди із львівськими підприємствами передбачає і відмову від закупівлі необхідної продукції з-за кордону.
Вона насправді дасть здешевлення, які обраховуються навіть не десятками, а сотнями мільйонів гривень. І ці кошти, тому що це кошти, які є замовлення бюджету України, дасть можливість зекономити на виробництві і замовити або більшу кількість техніки, якщо вона буде потрібна, для того, щоб відбити агресора і поставити його на місце, або для здійснення соціальних виплат, або для розвитку інших галузей промисловості.
«Укроборонпром» пропонує 20 тисяч найменувань різних виробів для потреб армії. Робота і для державних, і для приватних підприємств. Оскільки є бажання залишити гроші в Україні, а не інвестувати їх в інші країни.
Первое – это дешевле. Второе – это мобильнее. Третье – это производительнее. И вот эта программа, ну, вы знаете, это на самом деле, это уже можно назвать не программа, это действие.
Наразі підпис під угодою поставили 11 львівських підприємств. Кажуть, не образять, гарантують їм і замовлення, і збут.
Вигідно, тому що навіть маленька рентабельність в сьогоднішніх умовах для виробника це є досить перспективно. Адже сьогодні набирають сили і збільшують свою потужність і можуть застосовувати локально технології. Це підприємства, які працюють.
Кастингу не було. Долучитися до співпраці можуть усі підприємства, які пройдуть атестацію якості і законності.
Поки що 11 підприємств, які утворили локальний консорціум, спільними зусиллями виготовлятимуть легкий бронетранспортер «Дозор-Б».
Мова йде про локалізацію виробництва саме цієї машини. Після підписання цієї угоди ми приступимо до локалізації виробництва іншої техніки.
Найменування майбутніх виробів до кольору до вибору. Армії потрібно все, починаючи з нижньої білизни. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Чи піде Путін навесні у наступ? В Держдумі Росії запропонували ввести своїх миротворців на Донбас. Начебто для контролю за режимом тиші та щоб врятувати братський народ. Риторика загарбника не змінюється, а ось українські військові у зоні АТО щодня відзначають нові обстріли, прольоти безпілотників та провокації.
За минулу добу бойовики у зоні АТО здійснили 21 обстріл наших позицій. Найсильніший вогонь вели в районі Авдіївки, Пісків, Опитного, а також в районі Павлополя і Гнутова на Донеччині. Крім того, стріляли в районі Широкиного, гатили з мінометів, танків та навіть гармат.
9 квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції дещо загострилася. З 18 години вечора до опівночі вздовж лінії розмежування бандформування провели 21 обстріл наших військ. Противник зосередив найбільш інтенсивний вогонь в напрямку українських позицій в районі Авдіївки, Пісків, Опитного, Широкиного на Донеччині, а також в районі Павлополя і Гнутова на Луганщині. В ході обстрілів бандформування 12 разів застосовувало міномети калібру 120 мм, що є черговим грубим порушенням мінських домовленостей з боку російсько-терористичних військ. Крім того, поблизу Авдіївки ворог провів артилерійський обстріл наших позицій із гармат калібру 122 мм. Також увечері злочинці вели вогонь із танків в районі Авдіївки та населеного пункту Павлополь. Обстрілів населених пунктів з 18 години вечора до опівночі 9 квітня не зафіксовано. Водночас противник значно активізував повітряну розвідку. У період з 20 до 23 години українські війська спостерігали проліт безпілотників в районі населених пунктів Щастя, Богданівське, Широкине, Маріуполь, Слов'яно-Сербськ, Старобільськ, Лисичанськ та Тепле.
Щойно місія ОБСЄ завершила свою роботу, як бойовики одразу відновили обстріли українських позицій. А ворог ввечері активізував розвідку.
За інформацією Державної прикордонної служби України, протягом минулої доби зафіксовано проліт 14 безпілотних літальних апаратів. За даними розвідки, неподалік Донецька, Горлівки, Докучаєвська зафіксовано роботу трьох станцій радіоелектронної розвідки Збройних сил Російської Федерації.
Також встановлено, що на окупованій території активно працюють російські фахівці у галузі інформаційно-психологічних операцій. Вони мають на озброєнні спецзасоби, що імітують роботу станції мобільних операторів. 6 квітня, наприклад, відбулася масова розсилка СМС-повідомлень абонентам операторів мобільного зв'язку з текстом наступного змісту. З вашого рахунку списано 10 гривень на підтримку АТО. Насправді гроші з рахунку не списуються. Ця військово-психологічна операція розрахована на неуважних абонентів. Ми закликаємо всіх громадян проявляти пильність і не піддаватися на провокації противника.
Тим часом СБУ затримала двох членів так званої ДНР. За їх словами, з числа місцевих чоловіків вже є чимало тих, які хочуть перейти у лави української армії.
Есть ли из числа военнослужащих лица, которые не хотят уже служить так называемой Луганской Народной Республике, и причины?
Есть, конечно. Много таких, я знаю. Потому что они как бы не платят ни зарплату, ничего, ну там за какие-то бока избивают, унижают. Ну и как бы люди боятся, то, что их некоторые семьи там пооставались, они не знают, как перейти в украинскую армию.
За минулу добу у зоні АТО, на щастя, жоден український військовий не загинув. Двоє отримали поранення. Це сталося внаслідок підриву наших воїнів на розтяжках в районі міста Авдіївка та Світлодарськ.
Великодній подарунок з сонячної Іспанії для наших захисників українці з-за кордону передали чергову допомогу. 4 машини швидких відправились у зону проведення АТО та допомагатимуть військовим медикам рятувати життя на фронті. Привітати бійців з Великоднем приїхали і самі заробітчани.
Їх болить душа за долю рідної землі. Заробітчани з Іспанії привезли в Україну чергову допомогу, цього разу медичну. Кошти на цю справу збирали з усіх українських громад Іспанії, а також частково Італії.
Це вже другий великий спільний проект громади Аліканте «Хто як не ми». Минулого місяця було відправлені 4 швидкі допомоги, і також сьогодні приїхало 4 швидкі допомоги. Це все для хлопців на передову. Велика вдячність приноситься всім громаді і Мадриду, і інших великих міст Іспанії.
Автомобілі не пусті, нафарширували їх доповна медикаментами та найнеобхіднішим приладдям. Вже завтра швидкі відправляться у зону АТО і будуть передані військовим медикам.
Бронежилети, тепловізори, Ліхтарики, рації, все, що потрібно, одяг, взуття. Оце всі збирає кошти наша організація. Ми там робимо такі благодійні ярмарки, де продаємо календарики, де продаємо футболки. І за ці гроші ми от купляємо речі, які потрібні нашим воїнам, нашій Україні.
Хлопці з медичної роти, які повернулись на ротацію, кажуть, передали те, що найбільше потрібно, адже на дорогах Донбасу машини зношуються швидко.
Летить ходова, летять колеса, амортизатори. У нас є два автомобілі, які вже взагалі не піддаються ремонту. Один взагалі без двигуна стоїть, реанімобіль. Часто це треба зрозуміти, там дороги не такі, як в нас тут рівні, там дороги просто повибивалися. А ще після зими там жах, що робиться.
Робити добру справу приємно, тим паче напередодні найбільшого християнського свята.
Це все робиться від чистого серця. Значить, якщо від чистого серця, це робиться з задоволенням. Якщо з задоволенням, це приємно.
Невдовзі волонтери обіцяють надіслати нову партію допомоги. Андрій Фок, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Ще один подарунок на Великдень бійцям АТО. Знову автомобіль швидкої допомоги рятуватиме життя нашим захисникам. Вже невдовзі транспорт передадуть під командування 8-ї окремої автомобільної санітарної роти та 66-го військового мобільного шпиталю. Разом з швидкою на Донбас відправлять і паски для поранених в шпиталі, аби підбадьорити бійців у велике свято.
Біля храму Отця Спасителя, що знаходиться на вулиці Пекарській, єпископ церкви віри Євангелівської представив автомобіль швидкої допомоги для потреб армії, який відправиться вже зранку. Разом з цим прихожани храму спекли понад 200 пасок, якими пригостять поранених у військових шпиталях.
І ми зв'язалися із церквами у Франції, з якими маємо такі церковні дружні стосунки, щоб, ну і по інтернету шукали, де знайти таку машину, яка може витерпіти всі ці навантаження, на які вона є назначена. І наш один із пресвітерів, це мій рідний син Олександр, відправився там сам в одиночку, шукав цю машину. Звідти сам один він її переганяв, мав окремі випадки, один окремий випадок в Німеччині, але знову-таки знайшлися там дуже щирі люди, співчутливі до нашого народу, які допомогли цю несправність ліквідувати, і він сам в одиночку її пригнав сюди до Львова.
По дорозі з Франції автомобіль зазнав деяких технічних неполадок. Все ж проблеми вирішили, і по приїзду до України багато охочих внесли свій вклад, аби відремонтувати карету швидкої допомоги, зазначає єпископ Василь.
Пізніше зробили повний технічний огляд, замінили багато життєво важливих деталей, узлів, агрегатів, так що вона зараз є в повному надійному стані.
І вона є на 2 роки молодша від тої машини, якою я користуюся. Вона має 10 років.
Можливості оснастити автомобіль усім належним не було. Однак до складних умов на Сході вона цілком готова і відправиться вже завтра, розповів син єпископа Олександр.
Я думаю, що ця машина була доведена, ну, в якійсь мірі до ручки, тому що вона мені поламалася, коли ми її придбали у Франції. Звичайно, ніхто не міг там зробити якесь належне технічне обслуговування.
Наразі відбувається ремонт ще однієї машини, яка найближчим часом буде відправлена в зону АТО. Станіслав Погайчук, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Герої не вмирають, а для батьків вони живуть вічно. Саме це намагались зобразити в своїх знімках фотографи на відкритті соціально-мистецького проекту «Батько героя», яка відбулася у приміщенні Львівської національної галереї мистецтв імені Возницького. Окрім фотовиставки, організатори продемонстрували документальний фільм про сім'ї загиблих та їх батьків.
Виховати свідому громаду та молодь на прикладі існуючих героїв, які захищають нашу батьківщину. Такою є мета фотовиставки «Батько героя», що відбувається у Національній галереї мистецтв імені Возницького.
Мета того проекту просто показати ті родини, які втратили своїх синів, батьків, пережити разом з ними ту біль, показати суспільству, що нам є заради кого працювати, боротися. І найважливіше, щоб ті родини не залишилися зі своєю біллю на самоті. Їм треба допомагати. І це наш обов'язок, тому що ми живі, а вони втратили своїх синів, батьків. От такий наш проект. Цей проект показує обличчя батьків, які втратили своїх синів. Тому що якось прийнято показувати йти до мами, це, звичайно, та мама, це святе. А як переживає батько, якось то все минається, воно якось так повз проходить. Тому ми звернулися до такої теми, щоб показати людям і батьків.
Аби створити цей проект, організаторам та фотографам прийшлось об'їхати увесь Львів і поспілкуватись з безліччю сімей, щоб продемонструвати людям увесь смуток, що переживають батьки, які втратили своє чадо.
Ми місяць як працюємо над цим проектом. Була експедиція організована із фотографів, операторів, які разом зі мною їздили по містах, селах, маленьких містечках Львівської області, по різних районах, по Львову, зустрічалися із родинами, які ділилися з нами спогадами про своїх дітей, про чоловіків, Діти про батьків.
Родини з гордістю розповідають про своїх дітей, які життя віддали за існування вільного народу, української нації. Але як і кожен батько та матір, горя приховати не можуть, тому тільки зі сльозами їм вдається згадати про доблесні подвиги своїх дітей.
Я горджуся, що в мене син не став наркоманом, не став п'яком, а пішов добровільно захищати батьківщину. То є приклад для молодих хлопців, що вони з таким гордістю, натхненням стають українцями. І в даний час Україна проснулася, можна сказати, на 10 років вперед. Бо хлопці молоді горді, що вони оділи форму і захищають свою батьківщину. Не ходять по закутки, а захищають так, як всі солдати. Я горджуся, і кожен батько гордиться своїм сином.
Найближчим часом виставка помандрує країнами Європи, а саме Афіни, Відень та Лондон. Станіслав Погайчук, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Пам'ятати, шанувати своє. Героїв, традиції, більше добрих серцю новин собі і вам бажаємо напередодні Великодня. Божої благодаті та родинної злагоди. Побачимось.
Добре підготувалися до Великодня. Передвеликодню толоку організували активісти «Удару» у львівському лісопарку «Зубра». Сихівський ліс, як ще називають його місцеві мешканці, вже давно потребував пильної уваги. Це доволі популярне місце серед відпочиваючих, але чимало з яких, вочевидь, забувають, що залишати непотріб у лісі не можна. На цей факт і звернули увагу ударівці, які у чистий четвер прийшли з рукавичками та мішками прибирати ліс. В кінці толоки все зібране сміття активісти вивезли на звалище. За словами ударівців, таке передвеликоднє прибирання вже стало традиційним, а чистота не лише справа комунальних служб, а й кожного мешканця міста. Тепер «Удар» закликає інші громадські організації, політичні партії та й усіх охочих вийти на вулиці і долучитися до прибирання нашого міста. Адже лише таким чином ми зробимо Львів справді охайним та європейським.